Доброго дня, друзі, доброго дня всім, хто мене радий чути і бачити. Сьогодні хотів би з вами я обсудити таку тему, можете ви потім мені написати в коментарях, що ви про це думаєте, як суспільні відносини, здоров'я в плані його або вашого відношення, ті проблеми, які з вами відбуваються в контексті цього світу. Ну, по-перше, що хотів би сказати про відносини між людьми. Перш за все, хочу сказати, що в суспільстві відношення між людьми і саме життя кожної людини однаковим бути не може. Будь-яке суспільство, навіть соціалістичне, капіталістичне, там знайдуться люди, які будуть біднішими, які будуть більш багатшими, буде якийсь середній клас. От. Чому ж відбувається так? Ну, на мою думку, можливо, неправильну, таке відбувається тому, що кожна особистість, кожна людина – це втілена душа. І в цьому тілі кожна людина виконує свою програму, і вона живе завдяки тому, щоб набути якогось досвіду, а також реалізувати ту програму, яку вона накопила кармічно, наприклад, з попереднього життя. Ну, от. І цю програму вона буде реалізувати в цьому втіленні. От. І тому так складно, наприклад, вирівняти всіх людей під одну гребінку, щоб всі були однакові. Ну, цей вже ми досвід проходили, коли жили по теорії Маркса, да, скажімо. Тобто Карл Маркс, він вважав, що не повинна бути багатшого класу, всі повинні бути рівними, бідних теж не має бути. І ця теорія, вроді би, вона з перших вуст була хороша, але як попробували по ній жити, і знов Так сталося, що виникла еліта прошарок, а всі остальні люди мали слухатись цю еліту, яка мала виїзд куди хоче, була більш заможна, багатша, а бідніший клас, люди, які менше заробляли і не керували цією державою, утопією, як на кшталт був Радянський Союз, то ці люди мали менше і не мали таких прав, як мала еліта. От. І в цьому контексті ви бачите, що закон ієрархії, оцієї космічної ієрархії, він виконується будь-в якому плані. Тобто комунізм чи капіталізм, буде прошарок бідніших людей, будуть люди ті, хто багатші, і ті, хто більш заможні. От. Як же нівелювати цей процес і що треба зробити? Ну, на мою думку, що якщо людина навіть багатша і дана їй карма, вона може бути керівником, розвивати себе, стати більшою, отримати більший досвід її душа в цьому житті, то вона може допомагати біднішим людям або тим, у кого карма хужіша. Наприклад, допомагати цим людям не тільки молитвою, добротою своєю, ну, мається в виду не тільки матеріально, але, можливо, і духовно, і інтелектуально якось. От, і тоді це дасть змогу тих людей, які не мали такої більш якісної карми в цьому житті, набути більший досвід і, тобто, свою карму чи досвід свого життя, свою вдачу покращити. Ну, це мається в виду не та пропозиція, що нам Маркс говорив, що треба в багатих відняти, віддати біднякам. Це насильственно, правильно? А ми говоримо про те, що по своїй логіці, по своїй духовності, якщо людина більш там заможна чи більш вдачлива по кармічно в своєму житті, вона може просто допомогти людині, яка менш вдачлива, просто по совісті, по своєму духовному поклику.
От, і тоді ця теорія буде правильною. Інше, по поводу здоров'я. По поводу здоров'я. Тут те ж саме, тобто людей однакових не буває, кожен виконує свою програму. От, і наше відношення, тобто те, що нам дається, це досвід. Для того, щоб ми зрозуміли якусь проблему того, що з нами відбувається. І саме, якщо приходять якісь невдачі, хвороби, от, то це просто наша взаємодія з Всесвітом має якісь проблеми і з'яни. Про те, що ж робити, кажуть, що глобалісти там хочуть нас загнати в якийсь електронний концлагер і це інше, треба зараз їхати в селище, щось купляти, якісь генератори, якісь фонарики, все це дійсно так би мовити, що якщо ви маєте сили і можливість відокремитися від державної там електрики, те, що дає вам держава, там опалення, іншого, ну, знов таки ж, все відбувається на рівні духу поля і на рівні вашої власної вдачі і вашої власної долі. Якщо ви зараз сидите без грошей, то так кармічно так вийшло, що ви сидите зараз без грошей. Сидите з кучею хвороб, то дійсно у вас, наприклад, в кишені 50 гривень, про який акумулятор, які там перехідники, там ще інше можна мріяти. Тобто це ваше кармічне ваше життя, тобто ви жили, жили, виконували щось, робили так, не так, наробили якогось негативу раніше там, і ви зараз цю програму транслюєте, ви дожилися до того, наприклад, що у вас нічого немає, ані грошей, ані здоров'я, то, звісно, ви той фонарик не купите. Ну, фонарик, можливо, ви і купите фонарик, а, наприклад, що ті ж сонячні панелі, чи акумулятори, чи ще щось, ну, Якщо подивитися, там кажуть блогери, да, купляйте, якісь дають поради, лайфхаки, але ж знов таки, все витікає з вашого власного зараз состояння. Де ви зараз опинилися, скільки у вас зараз грошей з собою. І от, якщо ви вирішите ці індивідуальні питання, саме індивідуальні з собою, покращиться ваше здоров'я, покращиться ваше, скажімо, фінанси ваші, то тоді можна вже щось говорити, там давати оцінку тим діям, які відбуваються в суспільстві, событиям, так скажемо. І вже з того виходити, що ви можете придбати, до кого ви можете поїхати і таке інше. Бо є люди, які навіть зараз не мають грошей, щоб заплатити за квиток на той ж автобус, щоб сісти і поїхати кудись. Або зняти там щось, житло якесь. І це саме це не вина, наприклад, якогось правителя там, системи державної. Ну так, бо більш, ну, скажімо, менш корумпована держава, вона більш дбає, де виконуються демократичні норми, права людини, все інше, вона більше дбає про своїх людей, мешканців, і там люди можуть якось заробити, скопити. Ну, перш за все, треба мати якісну освіту. Тобто, хоча б якісь курси, якісну освіту, яку ви потім можете використати на те, що ви за допомогою цієї освіти ви зможете заробити гроші вже. От. До цього ж здоров'я потрібно. Щоб мати здоров'я, ви потрібні, ну, вивчитись. Якщо ви будете мати це здоров'я, то у вас будуть сили на навчання, сили на працю, щоб знов-таки ж ці гроші заробити. Ваше погане здоров'я – це ваше відношення сугубо вашого я, якісь недоліки, якісь негативні програми з минулого, з вашим оточенням, з природою і суспільством, я би сказав. От. Ваше внутрішнє. Те, що у вас прийшло до вас усвідомлення, що ви здобули кучу хвороб, а зараз ви не знаєте, що з цим робити. Значить, щось було не так, значить, ви щось не зрозуміли, чому вас хочуть вищі сили розвоплотити, наприклад. От. І чому вам так складно здобути життя, щоб, ну, тобто ці сили здоров'я, щоб продовжити ваше життя. То ваше звернення до себе, до внутрішнього і усвідомлення, ваш зв'язок з зовнішнім світом, сприйняття того, що ви маєте, і побажання добра. Тому що, наприклад, ми вчимося наше відношення до цього світу. Якщо я заздрю сусіду, який став більш багатший, якщо я заздрю людям, якщо я одержимий якоюсь ідеологією, якоюсь іще чи, ви себе обмежуєте тим усвідомленням, яке ви маєте. Якщо ви, наприклад, ваш сусід став багатше, а ви йому бажаєте щастя, щоб він іще став багатше. От в цьому є праця. Розумієте, ваше усвідомлення, що ви розумієте, так, моя там нація, моя ідеологія гарна, ну і та ідея, той народ теж він добрий. І усвідомлюєте, що кожна людина це через всесвіт проявлення, це ви теж є. От як. От розумієте, в чому питання? Я вам хочу дати головне, те, щоб ви осознали, як кажуть, головне і не забивати чимось. Я зараз можу знайти кучу матеріалу, де там світло вимикають, про ці локдауни, про, як кажуть, ці блекаути, да, і все це інше. От. Але справа не в цьому. Коли ви узнаєте, то есть, Чому з вами відбувається те, що зараз відбувається з вами. Тобто це не важко дізнатись новини, дізнатись, що там нас чекає, що зараз відбувається, кого там напружують, кого знищити хочуть. Складніше зрозуміти на рівні духовного усвідомлення просто те, що зараз відбувається з вами, і вже коли ви зможете налагодити цей зв'язок я внутрішнє і мій зв'язок з Всесвітом, здобути, для чого ви тут живете, для набуття досвіду, еволюції вашої душі і все-все-все, для того, щоб ви несли добро, любов, творення цьому світу, тоді ви можете вже взяти там, ну, просто якусь тему, подивитись, де вам бути завтра чи післязавтра, купити дров там, купити буржуйку, бо буржуйка коштує не так дешево, тобто буржуйка коштує 6-7 тисяч. Я ж кажу, якщо у вас 50 гривень в кишені, то мова про буржуйку ви не зможете. Все, що ви зможете, це просто на вулиці розпалити вогнище. Дві цеглини взяти, два камня, накидати дров туди, шмаття і розтопити вогнище. А це таке от бачення світу. Так що, друзі, задумайтесь, читайте книжки, задумайтесь над своїм життям, чому ви зараз живете так чи інакше, чому ви набули там кучу хвороб, чи чому у вас бідність, чому суспільство не можуть жити всі однаково, тому що якщо будуть жити всі однаково, то тоді що буде? Тоді не буде виконуватися великий космічний закон. От, тобто всім однакова доля. Всі багаті, всі мають гарну спеціальність, всі все-все. От, но люди накопичували різний досвід, різну карму, і погану, той хороший, той погану, і проявлення зараз іде проявлення у кожному по-різному. Тому не може бути і в того, і в того життя однакове. Можна ділитися, друзі, не насильственним путем, як кажуть, силою чи якось, а ділитися завдяки своєї душевної щирості. Тобто я ділюся Набутком я ділюся там фінансами, ділюся духовними знаннями, інтелектуальними з кимось для того, що це моя воля, власна. От, друзі, проявляйте свою волю у всьому. Тому краще зараз осознайте навіть, це і дрова, і шукати в селищі хатину. Це таке теж другорядне, навіть те ж саме, що зараз, що ви будете в тому ж місті сидіти з вимкнутим світлом відключеним. Але питання завжди задавайте до себе, чому я зараз тут опинився, чому я не маю грошей вийти з-під держави, купити там собі генератора, купити собі. І ще в мене не вистачає коштів, там, не вистачає сили фізичної, здоров'я. Тому якщо ви будете ваше внутрішнє, зовнішнє відношення к людям і от подумайте, запам'ятайте, що проявлення кожної людини, кожної, навіть ворога вашого, це проявлення вас самих. Тобто ви самі, от люди, якщо в глобальному масштабі через Всесвіт, через Бога, як ви кажете, це проявлення вас самих. Якщо вам щось не подобається в іншій людині, теж є і у вас. Якщо інша людина стала багатшою і більш щасливою, здоровішою, ваш сусід, ваш племінник, рідний, то і ви станете. І ваше уявлення, що ви, якщо ви допомагаєте комусь стати кращим, созідательний шлях, то ви стаєте кращим теж і набуваєте кращих методів. І тоді ви можете керувати своїм життям трошки хоча б, скільки вам прожити, ага, чи 50 років, чи 70, чи може 100 років. Тобто дуже багато що залежить від вашого уявлення. Спочатку йде з голови, а потім, ну і ваша голова, відношення к Всесвіту, к людям, а потім те все ці другорядні вже додатки, що я можу купити, як я можу виїхати з міста, що мені брати, лайфхаки, і ще щось, як там спасти родину свою. Ви не спасете свою родину, якщо ви будете хворі, і якщо у вас немає грошей. І не можете ви їх, не знаєте, де ви їх можете заробити. Друзі, тому читайте книжки по філософії, усвідомлюйте своє життя, читайте книжки по Вернадському, ноосфера, да, усвідомлюйте, більше робите практичні медитації, щоб через це мовчання внутрішнє здобути досвід, що саме відбувається зараз зі мною, де я, що происходит і таке інше. І тоді, можливо, ви, якщо просите сил вам для здоров'я, продовження життя в цьому світі, то вищі сили будуть вже бачити, що ви людина творча, ви людина, яка творить, яка еволюціонує, і вам ця енергія для продовження життя потрібна. Отаке хотів сказати. Друзі, я не маю теж поки що грошей, буду дуже-дуже вдячний. Не маю, як у мене менше 1000 підписників, тому не можу я ввімкнути функцію донатити, не можу вести прямі ефіри, щоб хтось мог мене донатити. Тому, якщо ви так мої рекомендації, мої поради, мій контент вам зайшов, ви відчуваєте якусь енергетичну доцільність і енергетичне єднання з моїми думками, то якщо буде така можливість, є у вас якісь гроші, можете допомогти, скажімо так, і по мірі того, що можете дати. Буду дуже-дуже вдячний за будь-яку даву. Да, я виходжу там на ринку, працюю там, що можу, ну, в мене буває таке, що не кожен день є і гроші навіть. Тому бачите, що от складується питання, де брати там панелі якісь сонячні, де брати акумулятори, де брати здоров'я. Но, знов таки ж, ви повинні перше всього зупинитися і подивитися внутрь себе. Тому що інше все народжується зсередини. Всім гарного дня! Я вас люблю і обіймаю.